Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. На торік відремонтованих кропивницьких дорогах утворились ями і посипався асфальт. Хто і коли буде лагодити? На 20% подорожчало молоко в кропивницьких магазинах за рік. Які цьому підстави? За допомогою співу та гри на музичних інструментах долають стрес. У Кропивницькому організували безкоштовні заняття з музикотерапії. На торік відремонтованих кропивницьких дорогах утворились ями. Це одна з них на вулиці Преображенська. Дорога, яку лагодили місяць тому, почала руйнуватись.
Яму бачив. Ну, метра два-три.
Після дописів у соцмережах ями залатали.
Звичайно, не по-господарськи. Повинні робити той час, коли це, ну, погодні умови. Що зараз? Холодно, мокро.
Це дорога на проспекті Університетський. Тут посипався верхній шар асфальту. Причин цьому може бути декілька, вважає заступник міського голови Олександр Вергун.
Працювали вже в грудні місяці. Той склад асфальтобетону, яким працювали, він сертифікований і мав додаткові домішки відповідного пластифікатору, який дозволяє працювати і при 0 градусів, але ж погодні умови вже не плюс 10. Десь зіграло і цей фактор. Десь, можливо, це я так говорю, можливо, і якість, але ж і не маловажно трафік і інтенсивність руху.
На ремонти доріг у Кропивницькому торік виділили 268,5 мільйонів. З них на капітальний ремонт 2 кілометрів на вулицях Академіка Тама і Героїв України понад 186 мільйонів гривень. З них 126,5 мільйонів з міського бюджету, решта з державного. На поточні ремонти ділянок доріг протяжністю майже 12 кілометрів на 10 вулицях з міського бюджету виділили понад 82 мільйони. З них на проспект Університетський понад 18, на вулицю Преображенська майже 7 мільйонів. Ремонти продовжать цьогоріч. Ями, які утворились після ремонту, підрядник залатає за свої гроші, сказав заступник міського голови.
Будуть ліквідовані холодним асфальтом, а при настанні погодних умов сприятливих буде примінено всі ті технології для того, щоб усунути ту ямковість, яка утворилась, і відновити гарячим асфальтобетоном традиційним ці всі місця. Ці дороги не робилися капітально біля 20 років.
І те, що ми ще потягнемо рік-два, ну, потім вона буде не 180 коштувати, а 280. Є гарантійний термін по поточному ремонту, це 24 місяці. По умовам договору, який укладений з підрядною організацією будівельна фірма «Паритет Будінвест»,
Щодо причин руйнування відремонтованих доріг, Суспільне звернулося за інформацією до будівельної фірми «Паритет Будінвест». Чекаємо на відповідь. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
На цій фермі у Кропивницькому районі утримують 234 корови. Щодоби мають 3,5 тонни молока. Здають його на сиропереробний комбінат у Черкаській області, розповідає виконувачка обов'язків головного зоотехніка Галина Ігнатенко.
Ціна молока 15 гривнів 60 копійок за кілограм. На початку минулого року ціна була 12 гривнів. Проблема в тому, що, наприклад, покупні корми, все подорожчало буквально в три рази, якщо порівняти з передвоєнним періодом.
У кропивницьких магазинах ціни на молоко порівняно з минулим роком зросли на 20%, розповідає керуюча супермаркету Людмила Животовська. У цьому супермаркеті найдешевше молоко вагою 900 грамів можна купити за 32 гривні 99 копійок, найдорожче – 54 гривні 99 копійок за 950 грамів.
Якщо ми беремо тетрапак, то це приблизно 8-10 гривень зростання ціни. Наприклад, вартість на гофротару зросла приблизно на 20%.
Самое дешевое, и тут 900 грамм, даже нет литра все равно. Для нас это очень дорого.
Молочним тваринництвом на Кіровоградщині займаються 30 сільгосппідприємств. Їх кількість не зменшилася під час повномасштабної війни, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Якщо казати про ціну, ціна закупівельна збільшилась у 2024 році на 5% на молоко. І так в господарствах населення це становить 8-9 гривень за кілограм молока, а в сільгосппідприємствах 14-18.
Молоко подорожчало через дефіцит його виробництва в Україні, вважає керівниця проєктів Асоціації виробників молока Олена Жупінас.
На грудень місяць ціна в Україні вирівнялася з європейською ціною і складала 42 євро за 100 кілограмів молока. Криза в молочній галузі в нас спостерігається вже більше 10 років, а військові дії ще більше всі ці питання поглибили. В 23-му році, згідно статистичних даних, майже мільйон українців повернулися на територію України, спровокувало збільшення споживання в Україні, серйозний дефіцит на внутрішньому ринку і молочні заводи для того, щоб забезпечити себе сировиною, почали пропонувати виробникам молока більш високі ціни.
Прогнозує підвищення вартості молока протягом року на 10%. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому гуртожитку для дітей-сиріт пропонують житло для переселенців. Усього поселити можуть 9 людей. Нині тут живуть 12 дітей і 19 переселенців, розповідає соціальний педагог Олексій Суржиков. Лідія Деркач з Рубіжного Луганської області. Виїхала звідти в кінці березня 2022 року. Живе в гуртожитку майже рік.
Зв'язку немає. Тоді було як повибивані вікна, як ще був зв'язок, дзвонили, штори, все літало по тому, розграблена. Ну, тоді була частково. Ну, що там я забула, той, забрали. Ну, а тепер долю ми не знаємо. То казали, будуть, пишуть же в отому в Ютубі, забирати квартири, кого немає.
Кімнати в гуртожитку розраховані на двох людей.
Все необхідне тут є, і плити, і тут є і посуда, і внизу, холодильник. Тут для них окрема кімната, окремий санвузол, пральня окрема. От, і цим вони користуються. На другому поверсі так само.
Умови для проживання – підтримувати чистоту, не вживати алкоголь.
Мати довідку внутрішньо переміщеної особи, щоб був паспорт, і звертаються або в міський штаб з розселення внутрішньо переміщених осіб, або в департамент соціальної політики.
З початку повномасштабної війни в гуртожитку прихистили 330 переселенців. Пояснює, переселенці можуть жити в гуртожитку до кінця воєнного стану і ще місяць після його завершення. Проживання безкоштовне. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Музикотерапію для всіх охочих влаштували в Кропивницькому. Провів її керівник гурту «Анатомія стихій», викладач музичної школи Володимир Лобач.
У нас не направлено на те, щоб це дуже гарно заграти. У нас направлено на те, щоб це просто був гарний настрій.
На музикотерапію прийшли 25 людей. Серед них 80-річна переселенка з Луганської області Людмила Нєдовєсова. Для музичної терапії використовують різні інструменти.
Гітари, да? Це буде синтезатор, клавішні інструменти. Це, звичайно, природний інструмент, це голос. Будемо співати. Тоді оце гавайська гітара, укулелі. Укулелі. Тоді це бонги, маракас, це трубчасті дзвіночки. Такі.
Після виступу гурту учасники музикотерапії долучаються до гри на інструментах та співу.
Спочатку ми програємо один раз, тоді ви вступаєте, Олексій, а тоді після Олексія я кажу, вступають всі разом. Хорошо? Поїхали. Раз. Прямо з клавіші починаємо. Раз, два, три, чотири.
Олексій!
Музикотерапія тривала годину.
Дійсно, ми всі зараз перебуваємо в стресі. Весь час тривоги і весь час якісь прильоти до нас. І ясно, що треба якось розвантажуватися.
Музика – це терапевтичний метод впливу на психоемоційний стан людини, який не має вікових обмежень, говорить психологиня Наталя Цумарєва.
Впливає на настрій, як я говорила, на зменшення негативних емоційних почуттів, може так загоювати <laughs> душевні рани.
Заняття з музичної терапії відбуватимуться двічі на місяць в Гончаренко-центрі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.